Це Європа, а це Франція. Тут 10 травня 1940 року Третій рейх розпочав французьку кампанію вторгнення вермахту на територію Франції та Бенілюксу. Результатом війни стала окупація німецькими військовими території Бельгії, Голландії, Люксембургу та Північної Франції. Французька кампанія складалася з двох основних операцій. Перша – план Гельб, під час якої німецькі бронетанкові частини перейшли Ардени, щоб відрізати і оточити союзницькі частини, які увійшли до Бельгії. Коли французи і англійці були оточені вермахтом, британський уряд вирішив евакуювати свої британські експедиційні сили, а також кілька французьких дивізій з Дюнкерку під час операції «Динамо». Після того, як британці евакуювались, Німеччина розпочала другу операцію – операція «Рот». Французька армія билася відчайдушно, але серед власної верхівки панували хаос і паніка. Французькі генерали були деморалізовані і думали тільки про почесну капітуляцію. Багато політиків хотіли миру з Німеччиною. Через капітулянські дії французького керівництва німецькі війська обійшли лінію Мажино і рушили вглиб країни. Німецькі війська увійшли у Париж 14 червня. Незабаром розпочалися переговори з новим французьким урядом на чолі з Філіпом Петеном, який, всупереч бажанням багатьох французів, публічно оголосив про своє бажання перемир'я з Німеччиною. 22 червня було підписано перемир'я між Францією і Німеччиною, що привело до поділу Франції. Німеччина контролювала північ і захід, невелика італійська окупаційна зона на південному сході і неокупована зона на чолі з маршалом Філіпом Петеном, головою режиму Віші. Франція залишалась під контролем осі до висадки союзників в 1944 році. 9 травня 40-го року стало останнім днем затишшя на Західному фронті, яке тривало понад півроку від початку Другої світової війни і увійшла в історію як фальшива війна. Після нападу Гітлера на Польщу Франція та Британія уже 3 вересня оголосили війну Німеччині, але французи обмежилися лише невеликим просуванням у Саарі. Але на справжні бойові дії союзники таки й не наважились. Попри те, що мали військову перевагу над німцями, через постійні суперечки Лондон і Париж покинули поляків і не допомогли фінам під час нападу СРСР. Не змогли завадити німецькій окупації Данії та Норвегії. Єдину справжню війну на морі влаштував командувач британського флоту Вінстон Черчилль, але цього було замало. Натомість німці встигли підготуватися і 10 травня 40-го року розпочали стрімкий наступ на Францію та за кілька тижнів розбили сили союзників.
У 1938 році Франція та Британія йшли на поступки Гітлеру, аби не допустити Другої світової війни у Європі. Спершу вони заплющили очі на німецьку окупацію Австрії, а потім фактично змусили Чехословаччину віддати Гітлеру Судетську область, сподіваючись, що він на цьому заспокоїться. Проте, ясна річ, не заспокоївся. В березні 39-го року Третій рейх почав вимагати від Польщі віддати місто Данциг. Тоді ж навесні 39-го року Британія та Франція пообіцяли Польщі всю можливу допомогу і підтримку в разі нападу Німеччини. 1 вересня 1939 року Гітлер вторгся до Польщі. Спочатку Британія та Франція, здавалося б, виконували свої обов'язки, а вони синхронно 3 вересня оголосили війну Німеччині, а вже 7 вересня розпочали наступ на лінії Мажино. Проте просування в долині Рейну не призвело до перекидання німецьких військ із Польщі. Погано підготовлена французька армія зазнала важких втрат. Незважаючи на значну перевагу в живій силі та техніці, французьким військам не вдалося навіть дійти до лінії Зігфріда. Наступний наступ союзниками планувався на 20 вересня, але в зв'язку з поразкою Польщі його не відбулося. Припинення польського супротиву означало крах стратегії війни проти Німеччини на двох фронтах. Здійснений німцями в жовтні контрнаступ дозволив їм повернути втрачені території, а французька армія повернулася на лінію Мажино. Відтак на кордоні Франції та Німеччини панувала дивна тиша. Цей період війни увійшов в історію як дивна війна. 9 квітня 1940 року німецькі війська вторглися в Данію і Норвегію. Данія відразу ж капітулювала, але Норвегія капітулювати відмовилася і чинила опір. А 14 квітня в ній висадився англо-французький десант. Зав'язалися запеклі бої, які могли б призвести до затяжної війни. Був звільнений Нарвік, але подальшого наступу союзників завадив німецький наступ на Францію, Бельгію, Голландію та Люксембург, що почався 10 травня. 9 жовтня командуючим Збройних сил Браухічу, Герингу і Редеру була надіслана пам'ятна записка і провідні вказівки щодо ведення війни на Заході. У цьому документі на основі концепції Бліцкрігу визначалися стратегії та цілі майбутньої кампанії. Тут же зазначалося, що німецькі війська будуть наступати на Заході, незважаючи на нейтралітет Бельгії, Голландії та Люксембургу. Незважаючи на внутрішні побоювання, початок наступу було призначено на 12 листопада 1939 року. 10 січня 1940 року Гітлер призначив нову дату наступу – 17 січня. Проте і цю дату теж довелося змінити. Остаточною дату нападу стало 10 травня.
Німецький наступ на країни Бенілюксу розпочався вночі 10 травня авіанальотом на аеродроми Бельгії в 4 години ранку і ударом сухопутних військ в 4:35 та в пів на шосту на Голландію. Люксембург протримався кілька годин. Голландія піддавалася потужним бомбардуванням. Німці підійшли до Антверпену і Роттердаму. 14 травня Люфтваффе здійснили бомбардування Роттердама, і в той же день була підписана капітуляція. Сподіваючись, що головний удар німецьких військ завдасться на територію Бельгії, союзне командування використало усі сили, щоб зупинити вторгнення. Однак їхні дії закінчилися провалом, бо удар по Бельгії був відволікаючим маневром, щоб відтягнути силу союзників на північ, в той час як об'єктом справжнього наступу німців були Ардени – гірська система на франко-бельгійському кордоні, яку французьке командування вважало непрохідною для німців і захищало силами лише 10 резервних дивізій. Однак німці пройшли її за 3 дні. Під час проведення кампанії у Бельгії мали місце дві ключові події. Наймасштабніший на той час танковий бій у ході битви при Анню, під час якого в історії вперше зіткнулися значні сили танкових військ, та битва за Ебен-Емаель, першу у військовій історії застосування повітряного десанту із стратегічними цілями. Проте на 28 травня Бельгія капітулювала. 13 травня німецькі війська перетнули франко-бельгійський кордон і зайняли Седан, звідки розпочали наступ до Ла-Маншу і на Париж. Подальші дні німецька армія просувалася у Бенілюксі, а пізніше вже розпочала серйозний наступ на території Франції. Танки Вермахту почали посилене просування у напрямку Ла-Маншу, проте посередині наступу їм довелося затриматися, оскільки вони очікували свою піхоту та постачання. Коли ж останні двоє дібралися до лінії фронту, просування відновилося. Та 21 травня 1940 року німецькі війська досягли Ла-Маншу, відрізавши 28 французьких і англійських дивізій від головних сил. 26 травня з Дюнкерку почалась евакуація англійських і частково французьких військ, яка тривала до 4 червня. Під час операції «Динамо» потонуло і пропало безвісти близько 2000 чоловік. 15 тисяч французів попали в полон, прикриваючи останній етап евакуації, і ще 40 тисяч після захоплення 4 червня нацистами Дюнкерка. Після поразки під Дюнкерком головнокомандувачем французької армії був призначений генерал Вейган. Уже на цей час сили французької армії були серйозно підірвані. Тільки в Англію було евакуйовано близько 100 тисяч чоловік. У Франції було два виходи із ситуації: або запросити у Німеччини перемир'я з усіма військово-політичними наслідками, або евакуювати війська в Африку. Третій шлях продовження війни з Німеччиною був безперспективний. 5 червня німецька армія розпочала широкомасштабний наступ вглиб країни. 8 червня німецькі війська вийшли на береги річки Сена, що змусило уряд Франції залишити Париж, оголосивши його вільним містом. А 11 червня відбулася нарада Верховної Ради Британії та Франції, що змінити вони вже не змогли. Битва за Францію була програна. 14 червня німецькі війська без бою захопили столицю Франції. А через 3 дні глава уряду маршал Анрі Петен звернувся до Німеччини з проханням про перемир'я. Німці, однак, не припинили свого наступу і ще оволоділи деякими містами. Капітуляція Франції була підписана 22 червня 1940 року в Комп'єнському лісі, де 22 роки тому було укладено принизливе для Німеччини перемир'я, що знаменувало падіння Кайзерської імперії. Через 2 дні поблизу Риму було підписано акт про капітуляцію Франції. Перед Італією, яка вступила у війну 10 червня і окупувала місто Ментона на Лазуровому березі Середземного моря. За умовами капітуляції 60% території Франції, включаючи Париж і все Атлантичне узбережжя, окуповувалось німецькими та італійськими військами і звільняла всіх німецьких полонених. 10 липня того ж року у місті Віші національні збори Третьої республіки проголосили створення французької держави на чолі з прем'єр-міністром Філіпом Петеном, і яка проіснувала до 22 квітня 45 року. Хоча Франція вийшла переможцем країною у Першій світовій війні, мала одну з найсильніших армій світу, а її ресурсний потенціал разом з колоніями був значно більший, ніж у Німеччини. У війні з Третім рейхом вона протрималася лише трохи більше місяця. Незважаючи, що після переходу до влади нацистів Німеччина різко збільшила військове виробництво і в цьому сенсі перевершувала Англію і Францію, але це був тимчасовий чинник. До того ж, союзники могли спиратися на величезний промисловий та технічний потенціал США, що неминуче відігравав високу роль навіть без формального вступу Вашингтону у війну. Франція не проводила військових реформ, мала вкрай застарілу і неповоротну систему мобілізації до армії. Зокрема, для її проведення у разі війни французькій армії було потрібно 2 тижні. У мирний час нічого не було зроблено для підготовки резерву, найперше офіцерського. Люди приходили в армію з досвідом фронтовиків 1918 року. Франція, як і в Першу світову війну, сподівалася на позиційний фронт, проте Вермахт мав інші плани, що й дало йому перемогу. Дякую, що подивилися це відео. Нагадую, що ви можете запропонувати свої ідеї для відео у коментарі. Бувайте!